Доброго дня, діти! Скажіть, яка пора року зображена на картині? Що робить хлопчик? Яких птахів він підгодовує? Назвіть зимуючих птахів. Зимуючим птахам голодно і холодно взимку. Вони живляться комахами, які ховаються під корою дерев, в сухому листі, у тріщинах стін, під дахами будинків. Під час заметілів, сильних снігопадів птахам важко знаходити собі їжу. Через кілька годин голодування вони можуть загинути, тому люди облаштовують для них годівнички. Птахи туди прилітають, скльовують насіння і зерна. Окрім того, птахи знаходять комах, шкідників, що знаходяться в корі дерев, кущів, на яких висять годівнички. Кожна тваринка робить собі запаси на зиму. Чорний день страшний для всіх. А ось готувати запаси можна по-різному. Можна лише для себе, а можна, як чубата синичка, для всіх. Запасає вона жучків, павучків, насіннячко, ягідки, зернятка, все знадобиться. Була б тільки зручна тріщинка в корі дерева, щоб не дістав туди ані дощ, ані вітер. У лісі дерев не полічити. У кожному знайдеться тріщинка, сучочок, куди заховає синичка свої запаси. А хіба запам'ятаєш ці схованки? Звичайно, ні. Та ще й не треба. Комориці для всіх вистачить. Ти чиїсь склював, а твої хтось забрав. Так думають синички. Ти для всіх і всі для тебе. Діти, відгадайте, про кого ми будемо говорити далі. Завіває хуртовина, і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку снігурі. А чи знаєте ви, чого у снігура червоненька грудка? Послухайте цікаву небилицю. Якось захотів снігур долетіти до сонця. От і вирішив у путь. Подивилося сонечко на такого сміливця, здивувалося, як посміла зимова пташка до небесного світила наблизитися. Виставило сонце свої вогняні стріли, загорілася грудка у снігура. Не полетів він далі. Відтоді у снігурів червона грудка. Діти, як ви думаєте, чи легко зимуючим птахам? Чому їх так часто можна побачити біля домівок людей? Як ми можемо допомогти маленьким пташенятам?